Вітаю, ви на каналі Butthurt Developer. Розробляємо сайт для музикантів, і сьогодні пряме продовження минулого відео, де я обгорнув в Docker Laravel проект для локальної розробки. Там ви могли помітити, що основний образ A P P збирається кожен раз. Це рішення не окей, оскільки образ буде збиратися багато-багато разів на день для прогонки тестів кожен раз, для деплою на stage, на продакшн і так далі. І так далі. І встановлювати та завантажувати одні й ті ж самі пакети — це погана ідея. І, звісно ж, консистентність. Мало хто вказує прям конкретні версії для всіх P H P залежностей, а деякі залежності, типу ноди, взагалі є лише для dev серверу, тому їх версійність опускають. Тож зараз я винесу A P P зображення до окремого проєкту і налаштую C I C D для його зборки та публікації в GitLab приватний реєстр. Почну з простого. В GitLab створю нову підгрупу, назову її Infrastructure, і в ній створю проєкт з назвою P H P контейнеру Swoole в моєму випадку. Про структуру проєкту я розповідав в окремому відео. Одразу ж не забувайте створити gitignore в новому проєкті, як мінімум туди потрапляє I D E директорія. Не завжди, але про це буде окреме відео. Далі вирізаю з основного проєкту Docker файл з A P P зображенням та Docker P H P Superwizard директорію з налаштуванням Superwizard. І для зручності відображення одразу створю readme файл, в якому покажу простеньку команду для зборки GitLab образу. Docker build -t local slash swoole і точка. Це контекст. Local swoole – це назва образу, який створиться локально. Запущу цю команду, дочекаюсь, коли пройде збірка, і можу перевірити командою docker image ls list. Ось він самий верхній, тобто все пройшло успішно. І для локальної розробки цього достатньо. Я можу повернутися в основний проєкт, прибрати інструкцію build з A P P сервісу і вставити image з назвою, яку я тільки що збілдив. Запускаю контейнер. Командою docker P S я дивлюсь, що піднялося. Дійсно, image на сервісах A P P, Horizon і Schedule тепер local swoole. Перевіряю, зайшовши на localhost та на localhost slash horizon, все працює. Це, власне, весь алгоритм локальної розробки. Якщо для вашої задачі необхідно розширити базовий імейдж, ви редагуєте Docker файл, білдите його, ставите як імейдж для аплікухи, проганяєте тести, дивитесь, чи все працює, і відправляєте на рев'ю вже два проєкти. Звісно ж, після рев'ю ви можете зібрати локально та пушанути на якийсь Docker registry, але це не окей, і навіть розбирати такий варіант я не буду. Тому одразу налаштовуємо C I скрипт. У новому проєкті створюю файл GitLab C I YAML і почну його зі списку етапів Stages. Наразі це один етап build. Наступним блоком буде налаштування для цих етапів. Default. Тут будьте обережні, у мене лише один етап, у вас може бути багато етапів, наприклад, додати лінтер для Docker файлів, і не всі дефолтні налаштування необхідні іншим етапам. Почну з зображення. Image – це, власне, Docker зображення, в якому запуститься наш C I скрипт. Тут абсолютно ті ж самі рекомендації, Які були для власного докеру. Використовуємо версію з патчем та Alpine. Ubuntu не окей для кожного запуску, і, як казалося, запусків буде безліч на день. І для розуміння, це буквально зображення з hub docker крапка com. Далі треба вказати сервіс. До сервіса треба трохи пояснень. Сервіси в GitLab C I – це окремі контейнери, сервіси, як хочете називайте, які розгортаються окремо і підключаються до нашого контейнеру, в якому відбувається білд, розширюючи його можливості, і connect йде по нетворку. Чому це необхідно для докера? Тому що звичайний Docker Image, який ми тільки що казали, це Docker клієнт. Він не може білдити, він не може пушити. А саме сервіс — це те, де крутиться сам Docker Daemon, який дозволяє нам це робити. На локальних машинах ви це не побачите, у вас одразу крутиться і клієнт, і демон, але для C I це необхідно. Можете просто запам'ятати, що так треба, це не так часто вже і використовується. Далі команда before script. В ній я хочу залогінитись до Docker реєстру на GitLab. Для цього використовую команду docker login з вказанням юзера, паролю та реєстру, в який я хочу логінитись. Через долар ви бачите вже готові змінні, які доступні з середовища в GitLab. Цих змінних дуже багато, GitLab дозволяє знайти все, що вам необхідно, просто подивіться по списку. Ці змінні я не створював, ніде не зберігав, вони створюються автоматично. Registry User та Registry Password взагалі створюються з правами того, хто запустив пайплайн, і видаляються ж одразу після закінчення пайплайну, тому вони абсолютно безпечні. Йду далі. Для зручності користування спершу створю глобальну змінну ImageName. Тут наша фантазія трохи обмежена, ImageName повинен співпадати з назвою репозиторія. Видумувати її не треба, GitLab її знає, C I Registry Image. І через двокрапку поставлю C I Commit Tag. Тут знову треба повернутися до Git. Багато хто не знає і не використовує теги в Git. Дуже-дуже простими словами. Тег – це бранча, яку не можна змінити. Ми робимо снапшот нашого коду в тому стані, в якому він зараз є на момент створення тегу, тобто на момент останнього коміту, і все, більше він не міняється. В нього не можна пушити, його не можна мержити і так далі. Це неймовірно зручно і правильно для релізів. Це дозволить вам відкачуватись назад, якщо виникли якісь проблеми, не думаючи про ролбеки коду. Ви не будете хвилюватись, що хтось вже щось затер. Ну, звісно, в рамках самого коду. Міграції бази даних – це окреме питання. Ну і, звісно ж, семантична версійність реалізується тегами прямо прекрасно. Тому commit tag тут це назва тегу. GitLab нам її надасть. Далі створю першу джобу. Вона також тут єдина, але все ж таки. Build image. Кажу stage, build, тобто ця джоба буде запускатися при стейджі, і скрипти, які я хочу запустити. По-перше, я хочу збілдити зображення з Docker файлу, то docker build мінус t і image name зі змінної. А по-друге, я хочу пушанити його в GitLab Registry. Docker push і image name. Все просто. Залишилось одне маленьке питання. Я хочу запускати цю джобу лише для тегів. Бранчі і так далі мене не цікавлять. Та оскільки ми говоримо про версійність, я хочу запускати джобу для тегів в форматі латинська літера V та семантична версійність нуль нуль один, наприклад. Але не спішу пушити, GitLab надає корисну функцію для валідації GitLab C I скриптів. Просто переходжу в Build Pipelines і заходжу на C I Lint. Просто вставляю туди скопійований сценарій і бачу помилки. По-перше, before script – це масив скриптів, а по-друге, if в рулах – це змінна, і треба додати дві точки, щоб її ініціалізувати. Звісно ж, лінтер не бачить логічних помилок, лише синтаксичні. Перевіряю, це окей, роблю коміт. Коміт обов'язково. Теги беруть останній коміт. І ваші незакомічені дані теги не бачать. І дві простих команди: git tag і назва тегу, в моєму випадку v нуль нуль один, та пушу тег на сервер git push origin v нуль нуль один. GitLab запускає пайплайн. Чекаю деякий час і бачу помилку. Заходжу, бачу весь процес проходження джоби, і в кінці дитяча помилка. Я забув вказати контекст до Docker build команди. Поставити крапку. Роблю все те ж саме, commit tag, але з версією уже нуль нуль два. Чекаю, поки пройдуть пайплайни, і вуаля, все збілдилось. Тут треба розуміти, що зараз всі мої джоби ганяються саме десь на серверах GitLab. Там є обмеження по ресурсах, є якісь черги на виконання джобів. В майбутньому я спробую налаштувати власні GitLab ранери десь на локальній машині, щоб це було набагато швидше, або на якомусь сервері окремому. Якщо ж ви компанія, у вас обов'язково повинен бути свій сервер. Джоби ганяються по двісті разів на день, розробники завжди сидять і п'ють каву, дивляться, як вони ганяються, тому оптимізуйте як код, так і серверні потужності. Я продовжую. Заходжу в GitLab в Deploy Container Registry. Бачу контейнер з назвою проекту Swoole і всередині один тег нуль нуль два. Перший не збілдився. Теги можна видаляти, якщо що, але нехай буде. І якщо ви подивитесь вверх, там будуть C L I команди, власне, консольні команди для роботи з реєстром. А натиснувши кнопку Copy поряд з реєстром, можна скопіювати лінку до нього. Цю лінку я і буду використовувати як імейдж для app сервісу. Але треба не забути, що у нас ще є версійність, тому через двокрапку ставлю версію. І треба розуміти, контейнер registry закритий, ви до нього не маєте доступу. Я також не маю доступ, доки не залогінюся в GitLab. Проста команда docker login registry gitlab крапка com, і вона запросить у вас логін та пароль. Якщо у вас все секюрно налаштовано, то це буде не ваш пароль. Замість паролю треба використовувати Access Token з доступу на Read Registry. Для цього клацаємо на іконку в GitLab, переходимо до Preferences, Access Tokens і створюю новий токен з Read Registry доступом. Створюю токен, вставляю його замість паролю, бачу надпис "Успішна авторизація". Docker Compose up мінус D, чекаю, поки контейнер завантажиться, перевіряю Octane, перевіряю Horizon, все працює. На цьому можна було б завершити, але якщо пам'ятаєте, в минулому випуску була тудушка не встановлювати ноду git N P M для продакшена. І тут має сенс одразу розділити контейнери на контейнер для продакшена та контейнер для dev розробки. Повертаюся в C I скрипт і трохи редагую. По-перше, image name роблю строкою small for. Цей імідж я не буду нікуди пушити. Він потрібен для зборки production та dev версії. І додаю image name dev та production. Це ті ж самі, що були, але slash dev та slash prod. Це створить просто директорії в container registry. Власне, логіка така. Першу білджу імідж з Docker файлу, і він є основним. Далі на його базі я створюю імідж для dev розробки і для prod розробки. І кожен окремо пушу. Тут можна було б збирати або два Docker файли, і тоді була б проблема їх оновлювати, тобто оновлення потрібно було б в обох місцях. Як варіант, можна було б передавати якийсь аргумент до Docker файлу, який казав би, це збирай для проду, а це для інших потреб. Але це б помножило кількість завантажень всього-всього-всього на два. Всі сценарії в Docker файлі проходили б двічі. Двічі б скачувались екстеншени, двічі б став композер і так далі, і так далі. В моєму ж варіанті все качається один раз, а далі лише розширюється необхідними правками, які треба для кожного контейнеру. Власне, для цих правок я створю два файли: це dev Docker файл та prod Docker файл. Аргументом передам source, його б можна було захардкодити, звісно, але нехай буде, як на мене, так трохи зрозуміліше, звідки що ми беремо. І встановлення ноди N P M та Git переношу в dev Docker файл, поки ми тут. Сюди ж саме можна встановити X-профайли, Xdebug і все інше. Але одразу скажу, для X-профайлу та Xdebug я не рекомендую саме dev-збірку, я б виділив би ще одну окрему, третю, оскільки вони дуже навантажують навіть локальну розробку. І, звісно ж, не пихайте їх ніколи в продакшн. Для проду просто пустий Docker файл, туди додам тудушку. Наразі туди нічого не додається, але в майбутньому додасться prod конфіги і так далі. Там же ви встановлюєте і активуєте опкеші, налаштовуєте відображення помилок тощо. У мене поки що немає повного розуміння, що треба для Laravel Octane для нормальної роботи в продакшені. Якщо все окей, звісно ж, на релізі покажу. І власне це все. Пушу версію нуль нуль три, все проходить без проблем. Створюється два каталога, dev та prod. Для тесту, звісно ж, ставлю prod версію, дивлюсь, що ноди там немає, значить, все я зробив правильно. Повертаюсь до dev версії, нода там є, все окей, все як ми хотіли. Залишилось декілька остаточних штрихів. По-перше, розширю P H P ini. Я точно знаю, це в ста відсотках проєктів дефолтних вісім мегабайт на пост та upload файлів це мало. Тому для прикладу я одразу створю директорію P H P і туди додам ini config, який в глобальному файлі скопіюю. І звісно ж, не забуваємо про docker ignore і, звісно ж, readme. Команда повинна розуміти, як з цим всім працювати. І трохи балаканини під кінець. Тут маю сказати, з тегами треба бути обережним. Дуже часто розробники роблять їх зі своїх бранчів або взагалі своїх локальних бранчів і забувають пушанути, змержити і так далі. В майбутньому, звісно, треба додати якусь перевірку, звідки зроблений тег, але оскільки поки що працюю сам, в цьому немає необхідності. І останнє, є багато класних Dockerfile лінтерів. Власне, вони роблять те саме, що і я, б'ють по рукам і кажуть хардкодь версії, але налаштовувати їх трохи довго, дуже легко їх налаштовувати, якщо у вас GitLab Premium. І далі вони влаштовуються в merge репорти, тому наразі я налаштовувати не буду, а ви знаєте, що так можна і було б дуже класно. А я нагадаю, спонсором сьогоднішнього випуску є хлопці і дівчата, які воюють в З С У, і кожен, хто їм допомагає. Тому обрали собі швиденько волонтерський фонд або конкретного волонтера, або військового і допомогли йому. Дякую.